Приїхала до нас посилочка в довгому ящику, як собача пісня, да? Бачили такі ящики? Та туди і мене можна вкинути, якщо трошки десь підрізати, да? По ширині, в принципі, на вид вроді проліт. І що тут може приїхати в такому довгому ящику, як ви думаєте? В такому довгому ящику тільки безсовісна нова почта може двіжувати, да? Подивись, от, в принципі, тут нова почта, можна сказати, використовує ваші незнання. А я вам розповім, як правильно відправляти такі мішки. Дивіться, в цьому мішку листя кропиви. Коли мені запитують, коли я буду його трамбувати, воно трошечки поламається. Це страшно? Як ви думаєте, це страшно?
Ні.
Подивіться на оце листя кропиви. Страшно? Я претензії якісь до листя ні? Нема. Все чітко. Листя порядок. Волога в нормі. Трошечки якийсь завишений тільки що був показник, але це ще терпімо. Суть питання. Хочете відправити посилочку в мішку недорого, треба відправляти її з вантажних відділень. Коли ви відправляєте її в мішку з виїзних або з легкових відділень, вам її запакують в мішок і оформлять її дорого. Для них це взагалі не є проблемою оформить дорого. Листя кропиви на сьогоднішній день у нас 70 гривень кіло. Для когось це смішно, але коли вони пишуть 70 гривень кіло, та не сміши, я пишу купи по 80, все, не хоче купити. От як це? Ну це ж нормально, да? Бистро заробиш мішок грошей. І не хотять. Дивись, 7 кілограм 900 грам. Можна було відправити спокійнісінько за 160 гривень, а відправили за 230. От і враховуйте оцей момент, будь ласка.